Вилупилась молода маточка і розгризає он і жалить маточник. Розправляється з конкурентами своїми, а бджілки не допомагають. Отак розбирається зі своїми суперницями. Цікаво поспостерігати. Сам ніколи не бачив. Знав, що розгризає, ну а це відкрив якраз така ситуація. Тут ще ось є маточник. Ну, до цього ще, хоча, мабуть, почали вже гризти і цей. А тут ось вона з маточника вийшла. Рядом бджілки теж, мабуть, починають гризти. Бо маточка вже на виході і на ньому буде. Так що таке. Так, де вона ця? Ось де. Продовжує тут свою роботу по знищенню конкурентів. Отакий іде відбір хазяйки в домі.